Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде у нас з розбором одягу. А саме літочко у нас вже прийшло повним ходом, так сказати, вже дуже тепло. Я в період цього міжсезоння подіставала уже там футболки, такі якісь речі, які підійдуть і, скажімо, на теплу весну, і на літочко, тобто такий собі перехідний гардероб, але от суто літні речі у мене ще заховані. Вони знаходяться от в такому от пакеті із юску. Я хотіла перебирати гардероб, ну якби і дістати все це, а потім вирішила і зняти разом з вами, подивитися це на камеру. Можливо, комусь буде цікаво, що ж там у мене в тому літньому гардеробі. Подивимося якраз, чого там не вистачає, що, можливо, я носити не буду, і так трошечки проаналізуємо. Ну, тобто поговоримо з вами про літній одяг. Тому, якщо цікаво, я вам бажаю приємного перегляду. Я дуже особисто люблю літню пору, я люблю жару, мені подобається це набагато більше, ніж холод і зима. Ну, просто така от я теплолюбива, і для мене краще 35 і жаритися на сонці, аніж там -1 і все. Для мене це катастрофа. А ось це от перехіддя, знаєте, там типу осінь-весна, ну, теж мені подобається більше, ніж зима. Тому, коротше, літо моя улюблена пора року, і я із задоволенням оце дістаю всі ці такі літні яскраві речі. І давайте подивимося, що у мене на літній сезон. Я Reels знімала ось буквально нещодавно, тому у мене з самого верху ось така от приталена сукенка. Абсолютно, ну така, знаєте, досить відверта. Вона дуже, так, знаєте, кокетливо виглядає на фігурі. Я її, напевно, з задоволенням буду носити цим літочком. Я її ношу без бюстгальтера, вона досить така коротка, але гарненько підкреслює всі принади наші. І це у мене від New Yorker. Я її брала точно в Нью-Йоркері. Амісу, оце їхній якийсь там бренд, який там представлений. І у мене 36 розмір, сукня в рубчик з 100% іде в постійний гардероб, будемо її носити. Як ви бачите, червона річ <laughs> лежить і наступною. Ось це, от, до речі, сукня поло, яку я купувала в US Polo, у мене розмір XS, і це щось таке, знаєте, трошечки більш стримане. Для мене це все ж таки під кросівки більше, аніж під якісь підбори, тому що ось таке от поло мені особисто надає якоїсь такої більш розслабленого варіанту. І, ну, мені подобалася в цілому ця сукня, вона не приталена, вона виглядає досить вільно, тому також, в принципі, іде вона в постійний гардероб. Червоний колір. Чому червоний? Я не знаю, не питайте мене, просто от якийсь такий був, напевно, період, що мені хотілося червоного одягу, хоча в цілому я там ну, не особливо якось сильно прям його люблю. Так, наступне, те, що треба буде обов'язково розгладжувати, треба, до речі, все поприміряти, як там по розміру, тому що я достатньо сильно схудла за цей період. Так, Bershka, це у мене шорти, розмір S. І я пам'ятаю, я в минулому році їх купила, і це такі от шорти карго, або як їх правильно назвати, з кишенями і з такого щільного котону. Я їх любила носити в минулому році із задоволенням. Вони досить гарні по якраз таки своїй довжині. Вони можна, ну, такі моделька, типу, знаєте, що можна і десь на роботу, якщо вам дрес-код дозволяє. Тому також вони у мене будуть 100% у носінні. А ось це те, що 100% буде, напевно, велике. Я пам'ятаю просто, що навіть коли я була трошечки більшою, ну так, трошечки, <laughs> на кілька кілограмів, 6, напевно, в минулим літочком. Це шорти від Stradivarius, у мене розмір 36, і вони ще тоді були досить такими вільними. І це ось такі от бермуди, напевно, вони правильно називаються. Вони дуже класні, вони мені прям дуже подобалися. Я поміряю, можливо, вони і будуть так виглядати, знаєте, трошечки просто більш розслаблено, кльошно, вільно. Поміряю 100%, і якщо підійде по розміру і буде все ок, то буду носити, тому що, ну, в минулому році це прям було досить таки популярною моделькою шорт, і я їх собі також купила. Але і були і отакі от звичайні, це, до речі, теж... А ні, я думала, це Bershka. Ні, це у мене із Амісу, знову ж таки, це New Yorker, 36 розмір, і це вже сірі шорти, ну, джинсові із деніму, і також тут досить вдала така довжина, вони не супер короткі, тому також із задоволенням буду носити. А ось це те, що вже в мене кілька років, до речі, знову ж таки, Амісу і New Yorker, 36-й також розмір. І це вже супер пляжний короткий варіант, це те, що поїде зі мною на моречко, їм уже кілька років, і взагалі вони прекрасної якості, слугують мені, вони прям подобаються мені, це коротка посадка, ну так, вони середня посадка, але вони досить такі коротенькі, але виглядають вони, звісно, так привабливо, класненько, але, ну, на море. <laughs> Да. А ще у мене є від H&M, це у нас ось цей от Divided, як воно правильно називається, це їхня підбренд, знову ж таки, 36 розмір, і це ось така от денім спідничка, вона також доволі коротка, але мені вона подобалась, я її пам'ятаю, що навіть носила на роботу, да, тому, ну, типу, взагалі без проблем, вона досить така стримана, класична і 100% переходить зі мною в цей сезон.
Ой, а наступна спідничка — це я придбавала в минулому році. І це Goldie, 36 розмір, і це вже ось такий от дзвіночок. Ну, типу, знаєте, необроблений край. Знову ж таки, вона джинсова, але це вже щось, що тягнеться. Да, я також, в принципі, ну, забираю її з собою. Бачите, в принципі, в мене речі на цей сезон йдуть зі мною з минулого, з попереднього року. Так, а наступний костюмчик, ну це взагалі дві різні речі, але я їх 100% купувала і носила як костюм. Це від Goldie. Звичайні отакі от трикотажні, доволі оверсайзні шорти, звичайні сірі, і під них я брала собі ось такий от жилет, це XS у мене розмір, а шортики начебто S. Да. А шортики S, і це, я пам'ятаю, от не дуже було удало носити прям у сильну жару, тому що це достатньо такий не тонкий, а скоріш, ну, щільненький трикотаж, і він, ну, не дуже підходить на прям жарку-жарку погоду. Але виглядає це все досить таки непогано, воно якраз таки в комплекті виглядало. Тут завищена талія достатньо таки сильно, ця кофтина <laughs> укорочена, і тут ще є і капюшон додатково, але от на період, коли, знаєте, вліточку бувають дні, коли там дощ, наприклад, іде, да, і трошечки більш прохолодно, оце от в цей період саме круто її носити. А наступний костюмчик бачу у мене від бренду Mohito, я дуже гарно його пам'ятаю, я купувала його не в минулому році, а в позаминулому. Це у мене розмір 34 шорти і 32 верх. Доволі такий об'ємний, але супер, ну, речі, які більше мірять. І це знову ж таки така трохи вкорочена, знаєте, жилетка. Я побачу, як я буду носити її в цьому сезоні, тому що в минулому, я пам'ятаю, я практично не вдягала цей костюм, і він саме йшов там костюмом також, але можна було, ну, в принципі, брати тільки верх або тільки низ. Я пам'ятаю, що ці шортики, вони дуже високої посадки, але досить таки короткі, тому мені не підходило це в якості одягу на роботу, але в якості, ну, от, наприклад, кудись на пляж я обирала вже щось інше. Тому от якось трошки не вписався цей костюмчик до мене в гардероб. Побачимо, як буде з цим сезоном. І зазвичай, якщо я не ношу щось от, ну, весь сезон, то на наступний сезон я вже це віддаю. Так, далі, мені здається, будуть сукні. І це перша сукня трикотажна в рубчик, дуже така тянущася, точніше, вона не трикотажна, мені здається, це взагалі синтетика. Але не суть. Я пам'ятаю, що я її купувала в інстаграм-магазинчику в якомусь. Так, тут у нас на талії дуже гарне таке, ну, знаєте, акцент, який її підкреслював, але колір досить такий, от коли я загорівша, він мені більш-менш ще підходить. Коли я трошечки менш загорівша, я трохи блідою виглядаю в ній, але сукня, ну, сама по собі дуже гарна, тому Будемо дивитися, як буде в цьому сезоні працювати. І ще одна червона сукня. Це також в рубчик, тут верх поло, але це досить таки довга сукня, це вже така длина міді, довжина міді, я перепрошую, і вона гарно сидить по талії, вона дуже гарно підкреслює фігуру і взагалі виглядає прям таки красиво. Вона досить така важкенька. І це я не пам'ятаю, де я купувала, кроп-топ. Не знаю, не пам'ятаю, якщо чесно, тому що це було кілька сезонів назад, але я її досі періодично вдягаю, тому вона на цей сезон переходить. І це вже той варіант, якраз таки, який і під підбори, і під кросівки. Досить патріотична така сукня, звичайна біла, але з написом I am Ukrainian. І ось тут от у нас мапа, карта України на рукаві. Вона, знову ж таки, дуже коротка, фасон тут досить такий незвичний, і мені її складно було в свій гардероб якось так поєднувати, тому що незрозуміло, куди її вдягати. На роботу вона досить таки коротка, тому що вона прям така, знаєте, коротюсінька, але по тканині це досить щось щільне. На дуже жарку погоду вона, знову ж таки, не підходить, тому такий собі <laughs> виходив у мене варіант. Так, минулий рік я пам'ятаю, що я також не вдягала цю сукню практично. Це ось така от, знову ж таки, трикотажна сукня, XS розмір, і це Oggi бренд. І вона дуже приємного такого кольору, але, знову ж таки, досить таки коротка. Так, за рахунок того, що тут досить закритий такий верх без декольте із рукавами, і при цьому така досить щільна тканина, то в ній також достатньо таки жарко. Будемо дивитися, як в цьому сезоні буде це працювати. О, а це, я пам'ятаю, суперсинтетична, звичайно, така досить летюча сукня, сарафан, але я її ношу дуже часто, тому що це максимально зручно. Тут у нас звичайна отака от зона декольте, дуже гарна, летючі рукава, летючий оцей от низ, достатньо така примітивна, стандартна розцвітка. Ну, ви зрозуміли, да? Ну, колір сукні, є пасок, який я ніколи не вдягала. Вона виглядає супер простою, але досить таки от внедряємою в гардероб. В будь-якій незрозумілій ситуації, на роботу чи не на роботу, я пам'ятаю, я вдягала її і завжди виграшний варіант. О, далі це сукня із, знову ж таки, такого достатньо сильно щільної тканини, але сама по собі за рахунок того, що вона досить відкрита. Це я вам показую верх тут, і в нас під пахвами досить таки вільно, і зона декольте, і на спинці от, ну, все так само. Це сукня від Манго. Розмір у мене XS, і я вам хочу сказати, вона достатньо приємної довжини, вона не досить така обліплююча по фігурі. І от цю сукню я завжди вдягала. Я її часто і на роботу носила, я її часто і просто там десь на вихід вдягала. Дуже гарно виглядає, по фігурочці сидить все прям супер. Ще одна сукня з гарним низом, отаким от. Гарний тут і верх. Але я пам'ятаю, що я її купувала ще таки досить давно. Період я її не носила, тому що чи то вона була велика, чи то мала. Зараз вона на мене велика. Вона особливо велика отут якраз таки в області грудей, тому що тут треба трошечки більші об'єми. Мені не вистачає, хоча сама по собі сукня дуже гарна, і я пам'ятаю, що я ще й в минулому сезоні думала, блін, мабуть, її треба комусь віддати, тому що вона в мене лежить, і я її не ношу. Пляжний варіант, це у мене від Cropp, розмір 34, супер коротко, тут прикриває рукава, тобто вони такі достатньо, але знову ж таки дуже таке все простеньке, тоненьке. Є тут у нас шортики під низом, що дозволяють, в принципі, не переживати за ці моменти. І я пам'ятаю, що оце от супер зручний варіант для походів на пляж, десь отак от на моречко, вона 100% зі мною поїде. Джинси. Воу! Що тут роблять у нас джинси? Джинси досить такі рвані, я пам'ятаю їх, да. Я, до речі, в них не могла влізти в минулому році. Вони отакі от всі з дирочками, тут всі дирочки, подерті, потерті, треба зараз їх поміряти. Я думаю, що зараз я в них влізу, це XS розмір, не пам'ятаю від якого бренду, тут не написано, десь в якомусь просто магазині, певно, я їх купувала. Да, і в цьому році я думаю, що я в них влізу, але побачимо, чи буду носити. Досить такий відвертий, оцей от модний варіант, який, ну, не знаю, не то, що я там уже не люблю таке, але я просто якось от зараз більш щось таке класичне, знаєте, мені подобаються модельки, які у мене зараз є, хоч у мене там буквально двоє джинс, які на мене гарно підходять по розміру і подобаються мені. От два в одному це Zara і Bershka. І от я їх там міняю, хоча вони практично майже однакові. І не хоч так. Все, у мене тут залишилося дві нарядні сукні, тому я їх не буду діставати. Одна, до речі, ще й з такою пам'ятною історією, тому навіть дивитися <laughs> на неї не хочеться. І, в принципі, ось дивіться, оце мій гардеробчик на літо. Побачу зараз, що в мене футболки, як я вже сказала, у мене всі вже там висять, тому що це досить такий універсальний варіант, який і на перехідний період оцей демі підходив також, тому вони у мене вже всі у використанні. І, в принципі, побачимо, що мені треба буде докупити до моря. Я думаю, що, можливо, Якісь прості звичайні шорти ще, футболок у мене достатньо. Подивлюся в цілому, отак от якось ще на свій гардероб і оціню ситуацію. Тут, в принципі, речі по більшій мірі ті, які я буду носити і цей сезон в тому числі, тому не знаю, напевно, нічого і не викину. От єдине, що ну, викину, це я віддаю. У мене є люди, які забирають із задоволенням всі ці речі, тому що вони в гарному стані, просто з якихось причин я їх уже не ношу, а люди будуть носити, і чому б ні. Тому, коротше, отаке от відео у мене вийшло. Дякую, що подивилися його разом зі мною і розібрали мій літній виключно гардеробчик. Я сподіваюся, що вам було не нудно зі мною, а цікаво. І дякую за перегляд та до нових зустрічей. Бувайте!